Всі розуміють, наскільки небезпечна нетвереза людина за кермом. Такий водій не відчуває швидкість автомобіля, не оцінює правильну дорожню ситуацію, не усвідомлює наслідки своїх дій. Саме це і призводить найчастіше до дорожніх пригод, де заручниками таких неадекватних водіїв стають випадкові люди. За 11 місяців 2013 року на дорогах Миколаївської області з вини нетверезих водіїв зареєстровано 26 дорожньо-транспортних пригод, в яких 5 осіб загинуло та 29 травмовано. Яскравим прикладом служить той факт, що стався в обласному центрі. На проспекті Жовтневому в районі перехрестя з вулицею 3 Ольвійська водій, керуючи автомобілем «Мерседес» в стані сп'яніння, що підтверджує результат проведеної експертизи в медичному закладі, рівень алкоголю становив 2,69 проміле при допустимій нормі 0,2.
А сколько вы выпили?
Че, ну там где-то литрушечку водочки там где-то выпил. Потом пивасика закусили, рево там, блин, вот, не знаю, ну, литра 4 водочки выпили.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди пасажирку автомобілю ВАЗ-2105 з травмами різного ступеню тяжкості було доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва.
ДТП кто-то пострадал или нет? Как вы думаете?
Да.
Что да?
Пострадал.
Пострадали?
Ага.
То есть это нормально, да?
Нет.
А в таком состоянии вообще можно садиться за руль, как вы считаете?
Нет.
А почему вы сели?
Шо, почему я сел, что мне пешком идти или что?
Трагедія з вини нетверезого водія сталася і на території Снігурівського району, де 45-річний водій автомобіля «Москвич-408», перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не вибрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та допустив наїзд на ліве по ходу руху узбіччя. В результаті втратив керування та допустив перекидання транспортного засобу. На жаль, пасажирка автомобіля від отриманих тілесних ушкоджень загинула під час транспортування до медичного закладу.
Все, судьба поломана, да и все.
Незважаючи на досить суворе адміністративне покарання співробітниками Державтоінспекції, за 11 місяців поточного року виявлено 8440 водіїв, які керували транспортним засобом у стані сп'яніння. Так, наприклад, водій маршрутного транспортного засобу «Рута», який рухався по проспекту Жовтневому в напрямку вулиці Космонавтів, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, перевозив пасажирів по маршруту номер 76 Жовтневе Водолій, залізничний вокзал Вантажний.
Отстаньте от меня, пожалуйста.
Вы употребляли какие-то алкогольные напитки?
Я употреблял и употребляю. И употребляю.
Під час спілкування з водієм інспектори ДАІ помітили в ньому явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він висловив бажання проїхати в Миколаївський обласний наркологічний диспансер, де, згідно результату проведеної експертизи, рівень алкоголю становив 1,51 проміле при допустимій нормі 0,2. Кричущий випадок стався і в мікрорайоні Тернівка. 29-річний водій «Тойота Прадо», проігнорувавши жест співробітників ДАІ про зупинку, збільшивши швидкість, продовжив рух. Однак через пошкоджене колесо транспортний засіб зупинився. І в силу того, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння, він ледь вийшов з транспортного засобу. Правоохоронці підвели його до патрульного автомобілю, в який він присів. На будь-які питання він майже не реагував і на вимогу співробітників ДАІ пройти огляд на стан сп'яніння відповів відмовою, при цьому намагаючись довести свідкам інспекторам ДАІ, що він повністю тверезий.
Я никогда в жизни не был бухой. Днем мои люди возят меня, я пьяный не был.
Владислав Владимирович, набирайте воду.
Я Трезвый все время.
Ну вот продуйте драгер, если вы трезвый, продувайте алкотестер.
Я не был- Я не был пьяный, Подожди.
Продувайте драгер.
Не, я за Рулем не пил.
Вы не будете продавать? Вы будете продавать или не будете?
Не буду продавать, потому что я не пил.
Вы не будете продавать?
Я не буду продавать, потому что я не пил. Ты что, вообще не в адеквате?
Хорошо. Я конкретный Вопрос.
Я не пил.
Вы будете продавать алкотестер Драгер или нет?
Я все время трезвый был за рулем.
19 листопада поточного року Верховною Радою України прийнято закон про внесення змін до статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, який 14 грудня 2013 року вступив в силу.
Згідно внесених змін до частини 1, 2 та 3 статті 130 виключено такий вид адміністративного стягнення, як громадські роботи. Крім того, згідно внесених змін до частини 3 статті 130 стосовно інших осіб, що керують транспортними засобами, внесено такий вид адміністративного стягнення, як адміністративний арешт терміном від 10 до 15 діб. Згідно частини 1 статті 130 збільшено суму накладеного стягнення відносно водіїв з 2550 гривень до 3400 та відповідно з 3400 гривень до 5950 гривень. Це стосується також інших осіб, які керують транспортним засобом, не маючи при цьому посвідчення водія. У всіх випадках розгляду зазначених справ рішення приймають судові установи.
Що думають з цього приводу миколаївці, ми дізналися на дорогах обласного центру.
Дисциплинирует Это водители, которые нарушают правила,
Вы знаете, мое личное мнение, что тот, кто позволял себе, он на эти деньги не смотрит. Понимаете, а тот, кто на зарплату живет, тот, кто честно зарабатывает, тот, конечно, будет смотреть.
Считаю, что правильно, и вообще даже уголовную ответственность, считаю, надо за это вводить, потому что это враг не только себе, а еще и другим людям может покалечить. Ну, и да.
Все считают, что дисциплину среди водителей.
Конечно, да.
Можете растолковать, почему, как вы считаете?
Ну, потому что, как бы, последнее, ну, не только последнее время, много аварий по поводу из-за того, что люди нетрезво за рулем ездят. Практика во многих мировых странах показывает, что лишают прав не только штраф, но лишают права управления на там значительное количество времени. Когда человек будет осознавать, что он, ну, как бы не сможет управлять транспортом, то он, я думаю, не будет садиться пьяным за руль.
Должно дисциплинировать, потому что штраф увеличился почти вдвое. И так люди мало зарабатывают. А если он умный человек, то он посмотрит на это дело и прекратит. Я думаю, что он этот штраф вполне положительный, конечно.
Как вы думаете, дисциплинирует ли это водителей?
Я надеюсь, что да. И я только за этот закон двумя руками, честно говоря. Это все правильно, я считаю.
Правильно. Вы думаете, что они одумаются и не будут нарушать?
Да. Ну, я думаю, что да, начнут как-то. Больше <laughs> нет. Ну, наверное, первый раз пускай так будет. Если уже, конечно, и это не подействует, тогда, может быть, еще усилить как-то. Но это правильно все, да.
Ну, а как вы относитесь к тем водителям, которые позволяют себе такие нарушения, позволяют себе садиться в состояние
Ну как, я сама вот тоже водитель, и вот другой раз вот едешь, и прям страшно, вот не поймешь, то ли он какой-то обкуренный, вот, то ли он выпивший. Вот неадекватное положение, вот, ну, как водителя за рулем.
Будемо сподіватися, що підвищення адміністративної відповідальності за керування автомобілем у стані сп'яніння дисциплінує водіїв, які раніше собі дозволяли грубо порушувати правила дорожнього руху.